Тепло в оселях аккерманців. Чому Білгород-Дністровський і досі не розпочав опалювальний сезон? Реконструкція тренажерної зали на стадіоні Білого міста на Дністрі розпочалася. Які ще об`єкти інфраструктури очікують на ремонт? Дорога із сюрпризами. Як ізмаїльчани добираються до обласного центру, розкажуть наші кореспонденти. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Вітаю вас. Білгород-Дністровський – єдине місто в Одеській області, де ще й досі не розпочався опалювальний сезон. З чим це пов'язано та чи буде взагалі опалення в оселях аккерманців цієї зими, дивіться в сюжеті Ірини Паїл.
Тут вот сказали, що у нас сьогодні по Білгород-Дністровську постачання газу одно підприємство «Одеса газпостачання». Це неправда. Тому що 16 октября прийшло нам от письмо, що всі договори, які заключені з Одеса газпостачання, анульовані. І на сьогоднішній день до 1 листопада ми повинні заключити договор з НАК «Нафтогаз Україна».
Буквально несколько дней назад Одесса Газпоставка прислали нам официальное письмо о том, что единственными поставщиками газа в Одесской области являются они. И заключаются договора непосредственно только с ними.
Имеется в виду котельные, но не дома.
Ну так а что, подождите, я вам говорю о поставке газа населению, а вы сейчас говорите про что?
Вы про кого говорите? Вы про кого говорите?
Вы говорите в данный момент, что я сказала неправду, что
Таким накалом страстей сопровождалось обсуждение самого важного вопроса на повестке дня заседания исполкома Белгород-Днестровского горсовета о начале отопительного сезона на 2015-2016 год.
Завершити підготовку до опалювального сезону та почати подачу теплоносія до дитячих, дошкільних установ, лікувально-профілактичних навчальних закладів пропонуємо з 26 жовтня за умови підключення КП «Теплокомуненерго» до газопостачання. Ну, цю фразу ми записали, тому що на сьогоднішній день у нас проблем немає з розрахунками теплокомуненерго. Наоборот, у нас навіть є переплата зараз. Тому, я думаю, проблем не буде. Ну, фразу ми записали. І подачу теплоносія до житлових будинків та інших споживачів почати при умові зниження середньодобової температури повітря нижче 8 градусів протягом 3 днів.
Члены исполкома горсовета без проволочек приняли решение, что для учреждений образования, которые имеют индивидуальные мини-котельные, отопительный сезон начнется 23 октября. А вот вопрос даты его начала для садиков, больниц и объектов культуры вызвал вопросы.
Сегодня единственный город в Одесской области, который еще не подал теплоноситель. Потому это не пусковая кнопка, что нажал и везде, значит, потеплело. Потому давайте принимать такое решение. Если мы считаем, что на следующей неделе по прогнозам температура будет снижаться, вот, это надо раскручивать, чтобы не подходить с точки политических всех этих разговоров. Закончим выборы в воскресенье, в понедельник заняться пуском.
В ходе обсуждения власти города пришли к решению с понедельника, 26 октября, произвести пробный запуск тепла во все социальные учреждения города.
В больницах назрел вопрос давно по теплу, потому что очень холодно в больницах. Через неделю дети вышли в теплые классы.
Подача тепла в жилые дома для населения будет осуществляться поэтапно по микрорайонам, но точную дату пока не называют. Все зависит от температуры воздуха за окном. Да и вопрос тарифов на тепло для населения, по словам Михаила Волканова, тоже пока точно не утвержден.
Сегодня мы эти тарифы... Цена. Цена идет сегодня для населения и по квадратным метрам сегодня, и по гигакалориям. Вот. Где-то порядка на 70% повышения тарифа по сравнению с старым тарифом.
По сравнению с прошлым годом.
Это не самый высокий по Украине, но я считаю, что для нашего города он высокий. И все упирается сегодня в составляющие газа. 68% это газ в тарифе. 68%. Вот и все. И будет снижение газа. Если мы платили за газ по 1309 гривен за 1000 кубометров для населения, сегодня 2994.
Как заявил Михаил Волканов, это не окончательная цифра. На данный момент Государственная нацкомиссия пересматривает тарифы. Но в какую сторону, в плюс или в минус они изменятся, никто не может сказать. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Огляд судна «Іволга» завершився. Фахівці дісталися до найпотаємніших закутків. Більше нікого не виявили. На сьогоднішній день 22 врятованих і 17 загиблих. Зниклими безвісти залишаються 3 особи, перебування яких на судні в день трагедії 17 жовтня підтвердили. А також двоє, про відсутність яких заявили родичі, але підтверджених даних про їх знаходження на судні і досі немає. Сьогодні вранці відбулося засідання комісії облдержадміністрації з надзвичайних ситуацій. Всім задіяним службам доручили продовжити пошукові роботи в морі та на узбережжі.
У столиці Придунав'я постраждав пішохід. Водій автомобіля «Опель» скоїв наїзд на 19-річного ізмаїльчанина та зник з місця пригоди. Потерпілого доставили до Ізмаїльської міської лікарні із забоями середньої тяжкості. Співробітники ДАІ дуже швидко вийшли на слід водія-порушника і затримали його. Ним виявився 27-річний житель Ізмаїла. За попередніми даними, причиною наїзду стало значне перевищення швидкості. Наразі ведеться слідство. З Ізмаїлу до Одеси і назад – 240 кілометрів, дорога не із близьких. Поки ще тримається гарна погода, люди як-не-як добираються до обласного центру. Однак взимку, особливо під час сильних снігопадів, столиця Придунав'я відрізана від світу. Потяг ходить рідко, а маршрути автобусів скасовують через негоду. Що думають жителі Ізмаїла з цього приводу, розкаже Галина Величко.
Перевозки по автобусному маршруту в Одессу осуществляет единственная компания «Автотранс». Хотя недавно жители города могли выбирать и часто пользовались услугами компаний «Автомотив» и «Трансмаринсервис». Нынче уехать из Одессы можно только в порядке живой очереди.
Я часто езжу автотрансом. Ну, меня устраивает само качество обслуживания, но, тем не менее, дороги у нас, сами знаете, не самые лучшие. Забронировать их не всегда получается, но, тем не менее, обычно как? Мы садимся ну, нас заранее могут оповестить, будет ли автобус и во сколько он будет. Мы выходим, и фактически всегда есть свободные места.
Состояние автодороги Одесса-Измаил за последнее время не выдерживает никакой критики. По ней трудно проехать в теплое время года, не говоря уже о зиме. В связи с этим Лилия Юрьевна, у которой частые командировки, больше пользуется услугами железной дороги.
Дорога Измаил-Одесса страшная. Вот, можно приехать в больном состоянии, а так всем довольна.
То есть вы считаете, что поезд предпочтительнее, тем более сейчас зимой?
Конечно, предпочтительнее, потому что он уходит в ночь, и всю ночь, и утром уже в Одессе. И оттуда тоже, из Одессы, выезжаешь, почти уже все проблемы можно сотворить, и вечером уже быть дома, вернее, в 23:00.
Однако, как рассказывают местные жители, дорога на поезде в областной центр очень долгая и утомительная. Поэтому все-таки измаильчане предпочитают добираться в Одессу на маршрутках. Водители вежливые, всегда остановятся где надо.
Мне нравится автотранс, всегда позвонишь и закажешь билет, все останавливают там, где мы хотим.
Ну, это с Измаила, а с Одессы брони нет.
Да. С Одессы нет, тоже устраивает, как бы, чего.
Вас это устраивает?
Мы на итальянском, на каком? Итальянском бульваре, и отвозят меня дети иногда, и я сажусь, неплохо.
Бульвар.
Автотранс очень доволен.
Внимательные, в кассе всегда, с билетами, заказ.
Как показывает практика, в холодную пору года выручает все-таки только поезд. Людей тревожит то, что с 25 октября движение поезда Измаил-Одесса резко сокращается. Регулярное железнодорожное сообщение с областным центром необходимо. Здесь измаильчане единогласны. Для студентов и пенсионеров очень важно и то, что билеты на поезд в несколько раз дешевле. Билет на автобус стоит 125 гривен, а в общем вагоне поезда можно проехать всего за 20.
Поезд нужен, потому что без поезда автобусом это, ну, кто как. А так ночью сел, утром приехал и все. Вот. И, знаете, пенсионерам все-таки и студентам полегче будет, меньше платить. На автобусе таки дорого.
Ну, я так думаю, я думаю, что особенно вот молодежь ездит там вот этими общими вагонами, там они стоят по 20 гривен, им выгодно как бы. Но я думаю, поезд должен быть существовать, как бы, конечно, то есть для людей уже более-менее, потому что сейчас, допустим, тот же билет на автобус стоит очень дорого по сравнению с тем же общим вагоном.
Поезд нужен, да. Ну, причины могут быть самые разные. Удобно, скажем, приехать утром, да, поделать свои дела и уехать дальше куда надо.
В свою очередь горожане надеются, что губернатор области выполнит обещание по ремонту трассы Одесса-Измаил.
Главная, конечно, цель наша на этом этапе, первая цель в рамках региона – это построить для вас нормальную дорогу. Эта дорога, конечно, унизительна, ужасна, учитывая, что на нее выделялись миллиарды и миллиарды гривен в прошлые годы. И когда мы видим, в каком она состоянии, это просто сердце разрывается.
Как быстро дорога с Измаила в Одессу превратится в автобан, покажет время. А пока измаильчане продолжают добираться в областной центр привычными для них способами. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Правоохоронці Одеси затримали чоловіка, який пограбував неповнолітнього. Зловмисник викрав гроші у 12-річного хлопчика. З'ясувалося, що в момент нападу потерпілий підліток знаходився біля торгівельного кіоску, де купував жувальну гумку. До хлопчика підійшов невідомий чоловік, вдарив його та викрав з кишені 150 гривень. Батьки неповнолітнього звернулися до міліції. Оперативники карного розшуку встановили особу підозрюваного. Ним виявився 26-річний місцевий житель, раніше судимий за низку аналогічних злочинів. Затриманий розказав, що того дня вживав алкоголь. Гроші на випивку закінчилися, тому вирішив пограбувати дитину. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 4 до 6 років.
Прикордонники Ізмаїла вилучили кілометр браконьєрських сіток. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби України. Під час патрулювання наряд відділу Рені на озері Кагул виявили капронову сітку з уловом риби різного виду. Вилучене разом із забороненими знаряддями лову стражі кордону передали підрозділи рибохорони. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до організації браконьєрства на території водойми. Ну а зараз повернемося до проблемних питань Білгород-Дністровського. Неодноразово журналісти нашого телеканалу розповідали про жахливий стан доріг, розбиті тротуари, відсутність освітлення на вулицях міста, зграя бродячих собак, які кидаються на дітей, неякісне водопостачання. І це далеко не весь перелік претензій городян, що накопилися у них за останні роки до міської влади. На останньому засіданні виконкому нарешті прозвучала інформація щодо поліпшення благоустрою міста. Про що саме йшла мова, розкаже Ірина Паїл.
Совсем недавно горы проблем и, казалось бы, на первый взгляд, нерешаемых вопросов в Белгород-Днестровском было настолько много, что складывалось впечатление, им конца никогда не будет. Однако на последнем заседании исполнительного комитета наконец-то его члены обсуждали именно эти моменты.
Затвердження титульного списку об'єктів з поточного ремонту та утримання міських доріг на 2015 год в новій редакції. В связи с увеличением назначения на текущий ремонт и содержание на 238, 239 800 на приобретение битумной эмульсии, это порядка 11 тонн, и поточного ремонта улицы Тимчишина. Вот, мы рассмотрели титульный список, привели его уже в полное соответствие.
По словам Ольги Трушкиной, в титульный список ремонтных работ включили наконец-то многострадальную улицу Тимчишина, о которой наши журналисты рассказывали в своих сюжетах. Вспомнили власти и об ужасном состоянии автобусных остановок, о чем еще месяц назад нашим корреспондентам говорили люди прямо на улицах города.
И включили еще два объекта. Это закончили тротуар напротив Копейки 50 квадратных метров. И планируем заасфальтировать автобусную остановку на улице Измаильской, тоже напротив торгового центра «Копейка».
Не забыли они и про улицу Бугазскую, где был не закончен ремонт тротуара, хотя власти города обещали его завершить еще летом. Сейчас в мэрии обратили внимание и на эту важную для города транспортную артерию.
Приобрести за счет экономии выполнение текущего ремонта шести объектов, которые были в предыдущем списке, приобрести материалы для дорожной разметки и малые архитектурные формы. Мы установили лавки и урны, урны установили, лавки нет, по улице Бугазской.
Надеемся, что Белгород-Днестровский все-таки приобретет цветущий и благополучный вид. И мы обязательно об этом будем рассказывать телезрителям в своих следующих выпусках новостей. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Реконструкція міського стадіону розпочалася. У тренажерній залі, яка знаходиться на Білгород-Дністровському міському стадіоні, розпочалися ремонтні роботи. На завершення реконструкції з міського бюджету виділили 320 тисяч гривень. Наразі там наповну кипить робота.
Вы сами видите, глаз радуется тому, что по факту перечисленных денег буквально вот в течение там 10-12 дней начались работы, и причем мы видим, что и денежки эти будут освоены, и работы проходят, ну, в том объеме, в котором мы договаривались. То есть все происходит очень хорошо.
Нагадаємо, завдяки роботі спортивного комітету міської ради, члени якого тримали це питання під пильним наглядом, нарешті акерманці зможуть займатися у оновленій тренажерній залі. Коли щось будуєш своїми руками, боляче дивитись на те, як хтось намагається це зруйнувати. Любов Іванівна на своєму досвіді знає, як важко зараз знайти справедливість. Її будинок просто руйнується, а все через будівництво, що затіяв сусід. Тетяна Карпенко побувала на спірному об'єкті. Що там не так, дивіться далі в сюжеті.
Любовь Ивановна проживает в Аккермане 33 года. Работала поваром в военном госпитале, сама воспитала дочку. Женщина вспоминает, как она собственными руками построила свой дом. Помнит, как трудно ей приходилось в то время. Экономила на многом, но Любовь Ивановна поставила себе цель – достроить его и создать в нем уют.
Да, мы в мае начали, заваляли его, и это, бо тут посередине двора был дом, а сзади вот это, ну, того старого было место. Поэтому у нас двора не было, только калиточка была, как старый дом, мы когда покупали. И все, выгорнули, вывезли, и в палатке жила с дочкой. Ну, у нас там и телевизор был, и холодильник, там военная палатка такая. Все было, и газ-плита, все мы как жили.
Но спустя некоторое время соседская пристройка внесла свои коррективы в жизнь Любовь Ивановны. По словам женщины, 3 года назад ее сосед начал строить гараж, при этом не поставив подпорные стены. Пенсионерка вспоминает, как во время строительства соседского объекта начал разрушаться ее дом. Именно с этого момента в комнате и появились трещины.
Даже рабочие сказали: «Олег, давай сделаем, потому что женщина плачет», это самое. Ну, короче, они там немножко сделали. Сколько я стояла, это было очень дождь шел, слякоть такая, это самое. Они там, ну, заделали.
Сделали, но не все, рассказывает женщина. За помощью обращалась во многие инстанции. Об этом свидетельствуют даже письма. Неоднократно ходила на приемы к мэру, но это не принесло никакого результата. Проверить наличие документов на строительство данного объекта комиссия из архитектуры не может, так как, по словам Любовь Ивановны, хозяин избегает общения с ними.
В архитектуру Да, в архитектуру. Этот Иван Кириллович, значит, приезжал, заходил туда за дом, и рабочие работали, а хозяин был спрятан в комнате. И он сказал: где хозяин? Они ответили, что нету, но он был там. Он, короче, ничего их не предупредил там, что не работайте или что. Они так продолжали, он повернулся и уехал. И потом пошла...
То есть просто посмотрел, никаких...
Не, он ничего им не сказал, что там, ребята, у вас есть, мол, разрешение или нет. Они сказали, что, мол, это хозяин приедет. И больше никто не приезжал после того.
Любовь Ивановна все-таки надеется, что ее проблему услышат и помогут решить.
Вот. А Олег все время...
Ведь то, что строится своими руками, самое ценное в жизни человека. И разрушить это никто не вправе. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
З приходом осені на прилавках магазинів та базарів вже з'явилися гриби. Майже кожна людина не пропускає можливості, аби поласувати смачною стравою із них. Однак бувають випадки, коли трапеза закінчується лікарняним ліжком. Як не отруїтися грибами та правильно їх обирати, знає Олена Малойван.
В осінню пору на базарних прилавках з'являється безліч грибів різних видів. До реалізаторів вони надходять усякими способами. Багато хто закуповує їх в фермерських господарствах Одеської області і привозить на ринок Аккермана. Син Галини Іванівни вже 10 років торгує овочами. На початку сезону на їхньому прилавку з'являється декілька видів грибів. За словами жінки, закуповує він їх в Великодолинському та Авангарді, де й вирощують шампіньйони та вішенки.
Грибы хорошие, проверяют их каждую неделю, каждый день, документы есть, все хорошее.
А скажите, как правильно выбрать гриб, чтобы он не был опасный?
Чтоб он был закрытый, тверденький и белый. Вот самый свежий гриб, вот он. Видите, срез.
Вот такой, да?
Видите, срез.
Ага.
Вот это свежайший сегодняшний гриб.
Зараз чимало людей вирощують гриби самі та продають їх на ринку. Вже 3 роки вдома, в гаражі, вирощує вішенки син Поліни Леонідівни. Жінка активно допомагає йому реалізовувати гриби на базарі. За словами продавчині, сам процес вирощування – це дуже кропітка та педантична робота.
Очень така это трудообільна робота. Тут і солома ячміння должна бути, і люцерка, і лушпиня з сімочки. Ну, топить треба, ну, слідити за температурою треба. Ну, я знаю, що ще казати. То, що я бачу, що він робить, так, від нього знаю.
З самого початку грибного сезону кожна акерманська господиня не втрачає можливості побалувати свою сім'ю стравами з цієї рослини. У Ольги та Віталія Федоренко на столі частенько з'являються страви з ними.
Нет, просто любим, там сколько можно с ними приготовить вкусненького такого, то ну, там малеха так берем.
Скажите, что будете готовить с грибами?
Пиццу можно сделать, сметаной потушить.
А что вот больше всего вы любите дома готовить с грибами?
И пирожки, и вареники, все, что хотите. <laughs> Все добавляется.
С луком жаришь, и потом с картошечкой получается очень здорово.
Лікарі застерігають населення бути уважними при купівлі або зборі грибів. Необхідно вживати лише ті, які відомі та не викликають сумніву. Не слід куштувати їх в сирому вигляді, необхідно дуже ретельно готувати. Якщо вже так сталося і після смачного обіду стало погано, з'явилось погане самопочуття, слід одразу звернутися до лікарні. Але перед тим не варто забувати і про першу медичну допомогу.
При появлении первых симптомов заболевания любые меры, которые наши люди привыкли при отравлениях различной этиологии, годятся и здесь. Пожалуйста, промывание желудка прежде всего. Избавьте организм от этих токсинов.
Як зауважує Наталія, в жодному випадку маленькі діти не повинні їсти страви з грибів, тому що вони негативно впливають на зростаючий організм. Та головне пам'ятати, що отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню. Тому збирати та купувати їх слід лише у відведених для цього місцях. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
У виставковій залі Акерманської фортеці відкрилась нова експозиція. Відомий художник-живописець Ігор Кравець представив на розсуд глядачів свої роботи на виставці картин під назвою «Шляхами творця».
Пейзаж, графика, офорт, печатная графика, акварель и масло. Офорт – это графика, это печатная графика, это возможность тиражирования, создание авторских оттисков. Каждый оттиск с медной пластины, он авторский, он имеет творческое звучание. То есть художник, нанося краску, каждый раз в каждом отпечатке он создает что-то новое.
Представлені роботи – це мальовнича історія становлення митця як професіонала. Особливе місце в експозиції посідає портрет його доньки Наталії. Крім того, живописець представив твори, написані під час подорожі дорогами Бессарабії, Криму та Польщі. Виставку організував місцевий арт-салон «Ексклюзив». Вже 15 років в Акермані існує організація дітей-інвалідів «Пролісок». У невеличкому приміщенні вони намагаються змайструвати хоча б щось своїми руками. Декотрі з них планують влаштуватися й на роботу, аби прогодувати себе. Олена Малойван завітала до них в гості. Чим живуть сьогодні ці люди, дивіться далі в сюжеті.
В цьому невеличкому приміщенні, що знаходиться в самому центрі Аккермана, можна побачити безліч всіляких ляльок-мотанок, виробів з кераміки та бісеру, малюнків, вишиванок тощо. На перший погляд здається, що це робили відомі майстри. Але насправді все це зроблено руками дітей та дорослих з обмеженими можливостями.
Когда у нас была группа денного перебывания, вот на эту территорию, там вот 9 квадратных метров, наверное, и того нету, мы собирали 8 человек ребят, и мы каждый день здесь собирались, и вот тогда мы начинали делать работы, вот. Тоже работа такая, я всегда берегу эти работы. <laughs> Вот розумово відстала наша Танюша сделала вот такую вот поделочку, мы, конечно, помогали, но они очень радуются, когда у них что-то получается.
Людина з великим серцем та обдарована талантом зібрала спочатку матерів багатодітних сімей, а вже згодом і дітей з обмеженими можливостями.
Человеку 36 лет, общение, что 36 лет, что
Катерина Михайлівна сама інвалід третьої групи. Вона мама шістьох дітей та кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня. Ця жінка керує громадською організацією дітей-інвалідів «Пролісок» більше 15 років. Для своїх вихованців вона і няня, і художній керівник, і педагог, і кухар, і навіть прибиральниця. За словами Катерини Михайлівни, в їх організації безліч проблем, до яких місцевій владі нема діла. Дуже хочеться жінці, аби у «Проліска» було власне приміщення, для того, щоб вони мали змогу збиратись та майструвати.
В этом году мы отказались буквально от группы денного перебывания, потому что действительно у нас негде находиться. Мы находились 3 года в подвале по Пароводийской, нас оттуда в полном смысле слова выгнали просто-напросто. Мы даже еще там не все свое имущество забрали, там пианино у нас осталось. Вот. До сих пор как бы никакого помещения. У нас мы работали, сама была в группе по разработке стратегического плана розвитку нашего міста. И в одном из пунктов было записано виділення приміщення Асоціації дітей-інвалідів «Проліска» в 2011 году. <laughs> Уже, слава богу, закончился уже 15-й год, но у нас до сих пор еще нет.
Ось так, на превеликий жаль, люди з обмеженими можливостями не можуть знайти у Білгород-Дністровському і роботу. Хоча на законодавчому рівні їх права захищено. Нині у багатьох країнах світу для такої категорії населення все ж таки є робочі місця. Таким чином, інваліди відчували б себе повноцінною частиною суспільства.
В связи с принятием этих законов, значит, наше государство должны обязательно предоставлять эти трудовые места для работы для наших инвалидов, независимо от категории. Есть такой вид. И эту работу, это трудовое место, место для праці им должны створити. Але в нашому місті цього, на жаль, ще немає.
Не дивлячись на всі складнощі, за 15 років існування організації інвалідів «Пролісок» близько 10 її вихованців закінчили вищі навчальні заклади та центри реабілітації. Однак роботи і для них нема.
У нас есть программисты, у нас есть психологи, у нас есть социальные працівники, у нас есть керамика, у нас есть пчеловоды, у нас есть обувщики.
Но, к сожалению, вот из этих вот людей никто практически не работает по специальности.
Наразі, як розказує Катерина Михайлівна, в нашому місті з проблеми працевлаштування зіштовхуються не лише інваліди.
Вот в последнее время уже в связи с изменениями тоже законодательства в центре.
Проте таким людям, як нікому, дуже потрібні гроші. А найголовне, вони дуже хочуть своїми власними руками щонебудь майструвати, вкладаючи частинку своєї душі та серця. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
На сьогодні це були всі новини. Не забудьте в ніч на 25 жовтня стрілки годинників перевести на одну годину назад. З вами була Тетяна Бежанар. На все добре та хай щастить!